Дуже сильний, це правда.
Чи не найбільше уваги у сучасній освіті приділяють інноваційним впровадженням.
Результати на рівні області і проблеми, яким нам допомагає
Вчителі Житомирської області представили свої ідеї у більшості навчальних дисциплін, за що й отримали свої винагороди.
що біля п'ятнадцяти відсотків тих, хто народжується
І саме оці напрацювання були представлені вами, освітянами області, на двох міжнародних виставках. І ми отримали задоволені від того високі нагороди. І золоті медалі, і диплом, дипломи, подяки, більше вісімдесяти нагород, в тому числі більше сорока дипломів.
І справді відбулася виставка, як завжди, область достойно представила свої результати там. А власне я вам скажу, що і є що й представляти, у нас є достатньо непогані результати і в розвитку дошкільної освіти. І зараз ми разом з вами створимо освітні округи, що також відзначалося, запроваджуємо інклюзивне навчання і реформуємо інтернатну систему.
Два міжнародних конкурси стали лише підтвердженням професійних якостей житомирських освітян, говорить голова обласної ради Йосип Запаловський.
в родильному центрі. Наші діти, то за затишок кожній вашій домівці. Як голова обласної ради з вами тут разом.
Житомирська область у цій галузі з року в рік посідає чільні місця в державі.
Це нам дасть можливість зберегти. І особливо мені приємно відмітити те, що освітянська галузь Житомирщини серед всіх областей нашої держави займає чільне четверте місце. Це всіх ваша заслуга, шановні друзі. Це ви, всіх вас заслуга. І хотілося б, щоб під підсумках дванадцятого року, я сказав по підсумках одинадцятого року, щоб ми зберегли це місце, тому що є всі підстави для цього. Це нові робочі руки.
Окрім вітань з професійними здобутками, зі сцени лунали і привітання зі святом жіноцтва та весни, оскільки професія вчителя була і залишається з-поміж найбільш жіночих у нашій державі.
Нашим землякам світлі подальші вперше в історії.